Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Незважаючи на загалом тьмяний виступ чоловічої збірної України на Всесвітній шаховій олімпіаді, окремі партії деяких наших гросмейстерів стають справжніми комбінаційними шедеврами. Сьогодні, шановні глядачі, ми з вами розглянемо партію видатного українського шахіста Володимира Онищука, який знаходиться у дуже непоганій формі. У 10-му турі він грав на четвертій дошці проти досить міцного угорського гросмейстера на прізвище Кантор. В цій партії Володимир Онищук задумав та реалізував дуже красиву та оригінальну комбінацію, родзинкою якої був несподіваний хід слоном. Отже, Е4 зіграв Онищук, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. А6 грає Кантор, слон А4, кінь F6, 2 нулі, кінь б'є Е4, Д4, Б5, слон Б3 і Д5. Суперники розігрують відкритий варіант. ДЕ, слон б'є Е6, С3, слон С5. Зазвичай в цій позиції білі відразу розвивають свого ферзового коня. Але український гросмейстер робить більш рідкісний хід, в принципі, типовий для іспанської партії. Він грає А4, 2 нулі, АБ, АБ, тура А8, ферзь А8. Лише тепер українець ставить коня на Д2, тура Д8. Протистояння тури та ферзя не подобається українцеві, тому він виходить ферзем на Е2, нападаючи на пішака та коня Е4. Цікаво, що саме ця позиція вже зустрічалася в дуже давній партії кінця 19 століття між відомими майстрами того часу Шовальтером та Альбіним. У Нью-Йорку у 1893 році чорні вирішили забрати на d2. Але це не найсильніший хід. Краще забрати пішака на f2, що й зробив Кантор. Він б'є пішака конем і після тура б'є f2 не відразу забирає зв'язану туру, а грає ферзь а1, нападаючи на зв'язаного слона. Ферзь Е1 грають білі. І в цій позиції угорському шахісту слід було зіграти b4, нападаючи на c3, після кінь f1. Забрати все ж таки цю туру, білі забирають королем, bc, bc, і ми отримували приблизно рівну позицію, в якій у білих слон та кінь проти тури та пішака чорних. Але Кантор вирішив зіграти інакше. Він пішов слон f5, маючи на увазі поставити слона на e4. Кінь f1 грає Онищук. Тепер вже білі загрожують перекрити діагональ і туру чорним брати треба. Забирає на f2 з шахом, взяття королем, слон Е4. Об'єктивно в цій позиції білим краще було напасти на слона ходом кінь 1 d2.
Але Володимир Онищук розрахував дуже цікаву комбінацію, яку починає жертвою пішака. Грає Е6, послаблюючи пішакове прикриття чорного короля, яке до цього моменту було просто ідеальним. Три пішаки знаходяться на початковій позиції і захищають свого монарха. Але ФЕ забирає Кантор і кінь Ж3, ось так нападаючи на слона. Тут Кантор не розібрався з позицією, що склалася. Треба було зв'язати коня F3 ходом тура F8, віддати на Е4, на Е6 з шахом. Далі слон d5, відбувається розмін легких фігур, FG відкритий шах, тому забираємо королем і отримуємо ось таку цікаву позицію. Два слони проти тури. Тут ферзь b1 грають чорні, загроза ферзь g6, забираємо h6. Активне розташування чорних фігур та відкрите положення білого короля робить цю позицію приблизно рівною. Хоча, звісно, слони, якщо їм дати волю, це дуже сильні фігури. Але Кантор зіграв інакше. Він своїм конем напав на слона суперника, і тут Володимир Онищук робить несподіваний хід слон c2, ставлячи свого слона під бій слона чорних. Слід зазначити, що після цього ходу чіткого порятунку за чорних комп'ютер не знаходить. Наприклад, якщо зробити об'єктивно найсильніший хід кінь c4, не приймаючи жертву, то після кінь e4 дає слон б'є e4, кінь б'є b2, грають чорні, король g3, а після кінь а4 з подвійним нападом на пішака білі жертвують слона на h7. Після взяття кінь g5. Типова комбінація, але ферзь заходить не по діагоналі d1 h5, як це зазвичай буває, а нападаючи на пішака e6, готовий підключитися саме через це поле. Наприклад, якщо зіграти король g8, то ферзь e6 і білі продовжують атаку. Якщо ж відійти у кут шахівниці, то буде конева вилка. Далі кінь d8, забираємо з шахом, б'ємо кінь б'є c3, і тут білим не треба брати пішака, буде вилка кінь e2, можна захиститися від неї, і все ж таки тут двох пішаків за легку фігуру недостатньо. Білі після певної технічної роботи повинні виграти цей ендшпіль. Але Кантору дуже кортіло перевірити основний задум свого суперника, адже ходу слон c2 він, скоріш за все, не передбачав. Забрав слона, ферзь e6 шах.
Король чорних відійшов на h8. А що ж далі? Звісно, тут впадає у вічі хід кінь Е5 з загрозою кінь F7. Але після тура F8 хід кінь F7 робити не можна. Мрії білих про спертий мат чорному королю розбиваються після його руху на G8. Кінь зв'язаний, і білі втрачають фігуру, програючи партію. Тому в цьому варіанті білим треба зробити єдиний хід кінь F5. Лише так можна врятуватись. Після взяття король G3, H6, квартирка, але тут вічний шах. Ферзь Е8, король H7, знову шах, король H8, ферзь Е8. Якщо чорні проти, то треба віддавати туру. Після взяття король H7, слон Е3, але й оцінка цієї позиції приблизна рівність. Зайвий пішак чорних не має особливого значення. Проте український гросмейстер буквально приголомшив свого суперника наступним своїм ходом. Слон С1, який поки що не зробив жодного руху в цій партії, йде на H6 під бій пішака чорних і сам атакує цього пішака. Склалася дуже цікава ситуація. Якщо забрати цього слона, то білі ставлять форсований мат, наприклад, таким чином. Ферзь F6, король G8, ферзь б'є D8, король F7, кінь E5. Після король E6 віддають білі цього коня, далі ферзь E7, ферзь F6 і мат ставить скромний пішак H. Цей варіант не є найшвидшим матом, але він досить зрозумілий, тому продемонстрував саме його. Якщо ж чорні зіграють слон G6, то слон б'є G7 грають білі і далі ферзь E7. Цікаво, що після короля 6 білі дуже швидко ставлять мат, жертвуючи коня на F5, і після взяття ферзь G5. Якщо ж відійти на G8, то білі забирають з шахом туру, потім пішака, знову шах, і кінь d4, ферзь b2, кінь Ge2. Незважаючи на матеріальну рівність, у білих абсолютно виграна позиція. Їхній ферзь дуже активний, чорний король слабкий, і білі тут виграють одним з безлічі способів. Отримавши ось такий серйозний удар, Кантор вирішив все ж таки захистити пішака турою, але Онищук продовжує жертовний шлях свого слона, забираючи на G7. Виявляється, що після взяття турою буде шах на Е8, далі знову шах і зв'язана тура під боєм ще й коня. Чорний ферзь знаходиться у куті шахівниці, білий в центрі, і різниця в силі найсильніших фігур вирішує долю партії. Тому король G7 зіграв угорський шахіст, але Онищук продовжив полювання на короля. Ферзь Е7, король H6, ферзь F6. Якщо перекритись слоном, то кінь F5, брати не можна зв'язка, а після король H5 мат на H4 або на G5.
Тому Кантор перекрився турою, але від мату це його не врятувало. Ферзь F8, треба грати тура G7, ферзь F4, і тут суперник Онищука здався. Дійсно, після перекриття на G5 забираємо і це мат, а після король G6 мат ставить кінь, йдучи на E5. Блискуча комбінаційна партія Володимира Онищука так і проситься в навчальний посібник з шахової тактики. Але, на жаль, ця оригінальна комбінація з несподіваною жертвою слона не дала українцям переваги над суперником. Справа в тому, що на першій дошці сталася справжня катастрофа. Антон Коробов знову програв, причому в цей раз просто жахливо. В один хід віддав партію, яка складалася досить непогано, тому українці повинні були рятувати становище. Як ми бачимо, рятівником став Володимир Онищук. Інші ж два шахісти зіграли в нічию, отже, нічия і в цілому в матчі 2-2. Звісно, з такою грою українцям марно сподіватися на високі місця. Але все ж таки останній 11-й тур треба провести максимально сильно, здобути за можливості перемогу та підвищити своє положення в турнірній таблиці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!